Друзі, я готова долучати до нашого ефіру гостя Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Сьогодні стало відомо, що наші захисники звільнили Рівнопіль на Донеччині. Ну і хочу вас запитати, які можливості це для нас відкриває?
Для нас відкриває можливості в цілому все, що зараз відбувається на фронті, тому що ми побачили, що результати контрнаступальних дій, вони помітні. Як би там не було, хто би що не говорив, за Рівнопіль точилися бої, ну, фактично кілька днів це мінімум, якщо не більше. Якщо не фактично за цей виступ, ну, мабуть, з моменту початку контрнаступальних дій. І ми бачимо, що це увінчалось врешті успіхом. Зрізався ось цей виступ, який створили російські війська, і намагалися вклинюватися. Чому він виник? Тому що ворог в свій час намагався вклинюватися в нашу лінію оборони. Потім взагалі ворог розглядав плацдарм Рівнополя як можливий для поновлення наступальних дій якраз на тому напрямку. Тобто в плани ворога входило пожвавлення наступальних дій в районі Вугледару, плюс наступним було це Велика Новосілка, вони там розташовували війська в достатньо великій кількості, і вони якраз роздумували, що по тому напрямку можуть піти в наступ. Це ще було взимку. Ну, одначе, і причому концентрація була військ немала. Але ми бачимо, що зараз українські війська врешті вибили їх з цього плацдарму. Це для нас відкриває можливості просування далі. Зараз наступний, я думаю, район на цьому напрямку – це Старомлинівка, де ворог утримує свої артилерійські позиції. І фактично за Старомлинівкою це вже вихід на оперативний простір, де ворога можна буде відтискати далі на Волноваху, на Маріуполь тощо, тобто притискати ближче до Азовського узбережжя. Тому з цієї точки зору це дуже важливо. Я би ще до цього додав комплексно. Чому я кажу, що воно все в комплексі відіграє? Тому що тривають наступальні дії в районі Бахмуту, і ворог, російське командування було вимушено відтягнути частину сил туди, тому що там так само у них горить ситуація, там наші сили просуваються по флангах. І, в принципі, є інформація про те, що на лівому березі українські сили проводять операції. Це дуже добре. Це те, про що говорилось раніше, я говорив, що потрібно розширювати фланги. Таким чином, ви бачите, що які дві інформації ми маємо. Звільнення, навіть три. Звільнення Рівнополю дуже вдала, позитивна для нас подія.
Угу.
Друге, інформація про те, що українські війська проводять наступальні дії на лівобережжі з метою закріплення там на плацдармі. Це дуже важливо. Це флангова операція, яка може мати дуже багато наслідків для ворога. І третє, паралельно з цим, подивіться, ми не чуємо про успішні атаки ворога на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Що це означає? Це означає, що Задум Росії про те, щоб відтягнути наші сили, туди він провалюється, як і провалюються їхні можливості для проведення якихось там військових операцій. Це означає, що ми нав'язуємо повноцінну ініціативу, використовуючи фланги і всі можливості, намагаємося тиснути на ворога, розширюючи для нього фактично лінію оборони і лінію фронту, де тривають бойові дії, де він вимушений оборонятися. І це, я думаю, дуже важливо.
А чи є можливості у окупантів поповнювати свої резерви? Якщо ми говоримо, до прикладу, про лівобережжя, про запорізькі напрямки, наскільки швидко їм вдасться переправити, до прикладу, свої війська з Криму?
Ну, ви знаєте, що ще минулого тижня російський міністр оборони Шойгу сказав, що підкріплювати сили російські на території України нема необхідності, що в них начебто все окей, все гаразд, вони відбивають контрнаступ, Путін про це говорить і так далі, тільки чомусь вони продовжують втрачати населені пункти і пропускають дуже болючі удари. Ну, тобто, але вони кажуть, ні, нам не потрібно нічого. Що стосується Криму, з Криму йде переважно зброя на сьогоднішній день. Зброя, боєприпаси, снаряди. Всі, ну і плюс там знаходиться угруповання військ, яке здійснює заходи з охорони півострова, від 12 до 14 тисяч їх чисельність складає на сьогоднішній день. А всі решта резерви, вони знаходяться на теренах окупованої частини України, але материкової, не Криму. І вони переважно знаходилися або в Запорізькій і Херсонській областях, особливо на лівобережжі, або на Донеччині. Всі практично зараз вони там поблизу лінії оборони або лінії фронту ворожої. Якогось підсилення і перекидання додаткових військ і сил в окупований Крим з метою подальшого залучення до бойових дій не фіксується. Техніка, зброя – ось це основне, що зараз ворог перекидає з Криму.
Угу. Але в них є ще маршрути, як вони можуть це зробити, тому що я згадувала буквально перед вашим включенням про Чонгарський міст, який пошкоджений, який там начебто почали вже латати.
Дивіться, по-перше, не треба забувати, що у них є можливість поставити понтонні переправи там, де це потрібно. Це теж річ, яку треба враховувати. Друге, потрібно враховувати, що хоч Чонгар – це величезний логістичний пункт, а я вам скажу, що туди перекидалося взагалі через Крим відсотків до 70 всього зброї, боєприпасів, а відсотків 80 – це взагалі, ну, на відсотків 80 найважливіша переправа, яка є з окупованого Криму на територію України, особливо на ту, яка зараз є теж тимчасово окупована, і вони там між собою переміщувались. Звичайно, що проблемно для них зараз переміщатися і робити фактично такий крюк через лівобережжя Херсонщини, але вони це можуть робити, плюс у них є логістика, це Ростов, Донецьк, Волноваха. Ну це тимчасово, поки наші сили з Рівнополя туди не дійшли і не пошкодили ці шляхи, або з Вугледару. І третє, це в них маршрут через Маріуполь, Таганрог, Маріуполь, Бердянськ і так далі. Тобто далі. Давайте так, якщо українські війська будуть продовжувати розвивати той успіх, який ми можемо розуміти, може бути на лівобережжі Херсонщини і вдасться закріпитися, логістичний маршрут з окупованого Криму через лівобережжя Херсонщини буде ускладнений. Це варто розуміти. І тому і поряд з нанесенням ударів, які можуть робити і проводити далі українські сили, це так само матиме значення. Тобто це, безумовно, пошкодження логістичних зв'язків, і по цьому напрямку і в подальшому варто діяти. Я думаю, що це далеко не останні удари по мостам, і не тільки Чонгару, а й по іншим, які будуть відбуватися і будуть наносити українськими військами.
Певні наступальні дії наші ускладнюються тим, що ми не маємо, на жаль, поки що переваги у небі і, можливо, навіть у противника є перевага в артилерії. Хоча ми бачимо, що наші військовослужбовці, по суті, ламають всі ці канони. Як ви загалом оціните темпи просування без авіації?
Ну, мабуть, так і планувалося, так і задумувалось. Тут уже думати і гадати справа марна, розумієте? Чому так сталося і як? Ми ж прекрасно розуміємо, і я хочу нагадати слова президента України Володимира Зеленського, що ми, вочевидь, почнемо контрнаступ без авіації. Але ми почали, зрозуміло, враховуючи всі ризики, які є, при цьому виконуються колосальні задачі. По-перше, що зараз робиться? Невеликою кількістю сил і засобів, резервів з українського боку задіяних, проривається лінія оборони ворога. Рівнопіль тому приклад, що проривається успішно. Так, є певні ускладнення, вони пов'язані з мінними полями, з лінією оборони ворога, але це теж сценарій, який, я думаю, прораховувався при наступальних діях, інакше просто неможливо діяти без того, щоб це прораховувати. І я думаю, що було два плани при контрнаступі. Принаймні, я для себе особисто їх так уявляв. Перший – це або ми вдаримо, і ворог фактично буде вимушений відступати під силою українських наступальних дій. Друге, ворог не буде відступати, і це все доведеться проходити з боями. Але ми все одно будемо мати і розвивати успіх. І поступово ми бачимо, що ми нарощуємо темпи, ми застосовуємо фланги і задіюємо. Я думаю, що ще побачимо певні неприємні сюрпризи для ворога так само. При цьому, використовуючи невелику кількість військ, при цьому проводячи наступальні дії таким чином, щоб мінімізувати втрати, особливо за відсутності авіації, це складна задача, але вона теж виконується. І наступне – це щоб проводити наступальні дії, аби вони при цьому і мали якийсь результат, тобто щоб ми бачили, що є успіхи. І ці всі завдання, в принципі, вони виконуються. Що можна сказати з приводу скептиків або скептичного аналізу, який є, і кажуть про те, що щось не виходить, це теж має бути. Я думаю, що все враховується, і я помічаю, як іноді коригуються дії нашим командуванням, тобто вони дослухаються, тобто вони вивчають досвід, вони вносять правки. Це дуже важливо, це дуже правильно. І ми діємо ще краще. Тобто, враховуючи ті сили, засоби, які є, контрнаступальні дії, вони, скажімо так, мають певний успіх. Але не такий швидкий і стрімкий, але я думаю, що якщо ми йдемо про другому плану, не першому, що лінія оборони посипеться і вони втечуть, ну тоді він буде йти от саме по такому. І в такому сценарії успіхи вони є.
Буданов заявив, що Російська Федерація вже повністю розробила та затвердила план теракту на Запорізькій АЕС, і ніколи ситуація не була настільки критичною та серйозною, як зараз. Ну і крім того, Володимир Зеленський зазначив, що реакція світу на підрив Каховської дамби дає, по суті, можливості Росії підірвати ЗАЕС, тому що вони побачили, що, по суті, реакції ніякої немає. Як ви гадаєте, чи вдадуться вони до цього методу? Що має спонукати Путіна віддати цей наказ? Дійсно, якісь провали на фронті, чи це вже коли ми там будемо до Криму доходити?
Ну, по-перше, я думаю, що цього разу реакція буде і вона вже є. Ми, я думаю, не про все знаємо. Для нас найважливіше що? Крім публічної реакції, щоб була не публічна, щоб США використали всі свої закриті канали і механізми для того, аби зв'язатися з Москвою і роз'яснити їм чіткі наслідки, які може мати для них нищівні, бажано, звичайно, зрозумілих причин, те, що вони можуть чинити цей жахливий терористичний акт. А підстави вважати, що вони його можуть чинити, безумовно, є. Про це говорить і президент України, про це говорить і очільник розвідки. І, звичайно, що вони посилаються на відповідні докази, які і передаються партнерам з метою, аби вони зараз застосовували всі механізми і способи тиску на Росію. І це важливо. А другий момент. У Росії було розроблено три пункти, яким чином зупиняти український наступ ще в момент, коли наші війська заходили в Херсон. Ці три пункти, вони базувалися на наступному. Перше – підрив Каховської ГЕС. Другий – теракт на ЗАЕС. І третій – це пожвавлення інтенсивних бойових дій на Сході, щоб відтягти наші сили туди. Вони тоді пішли по третьому сценарію. Вони почали бойові дії на Сході. Ми втягнулися там в битву протистояння ворогу на Сході, зокрема в Бахмуті. І до перших двох сценаріїв вони тоді не вдавалися. Але ж вони попереджали про те, що начебто Україна збирається ГЕС підірвати, про те, що начебто Україна брудну бомбу готує. Ну, тобто ми розуміємо прекрасно, що вони попереджали про те, що вони хотіли зробити. Зараз ми бачимо, що дві опції Росія з цього плану використала. Вони підірвали Каховську ГЕС. І друге, вони пожвавили бойові дії на Сході, що виявилося для них невдалим, тому що ми не перекинули війська. Залишається третій сценарій, який для них фактично, ну, останнім є, як зупиняти український наступ. Чинити теракт на ЗАЕС і шантажувати світ, що або шантажувати самим, скажімо, наміром цього це зробити і демонструвати, що вони готові це зробити, аби світ повпливав на Україну з метою зупинку контрнаступу. Ось їхня мета на сьогоднішній день, те, що вони вважають.
Угу.
Тому ризики, вони присутні, вони реальні. Зараз я майже впевнений, що багато що докладається зусиль і нашими партнерами в непублічній складовій, тому що ми знаємо, що деякі факти відкриваються потім. Наприклад, ми ж не одразу дізналися, що директор ЦРУ Бернс мав зустріч в Туреччині з керівником Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкіним. І вони говорили про ядерну безпеку. Це було восени. Тобто ми прекрасно розуміємо, що такі речі і події можуть відбуватися. Тому дуже важливо, щоб світ дійсно впливав, тому що в них є інструменти і механізми.
Пане Олександре, а була нещодавно інформація, що окрім того всього, що це шантажують окупанти, що вони вже підірвали Каховську дамбу, що вони зараз почали застосовувати і хімічну зброю.
Безумовно, такі ризики є від початку вторгнення російського повномасштабного. Я хочу нагадати, що у нас були підстави вважати, і ви пам'ятаєте, що президент Байден говорив тоді публічно ще в березні, я добре пам'ятаю його заяву минулого року, коли він сказав про те, що нехай тільки Росія спробує, тобто вони закликали Росію цього не робити, наші партнери зі Сполучених Штатів, і зрештою зброя не була застосована. Ну, вони зараз поширюють різні нісенітниці про те, що начебто Україна збирається розпилювати якихось отруйних комарів, там малярійних і тому подібне з дронів. Тому це теж варто сприймати. Ми над цими заявами можемо сміятися, але ну, воно дійсно смішно, відверто, це просто взагалі тупо виглядає. Але вони ж завжди роблять якісь заяви, не завжди просто так. А для того, щоб привернути увагу і потім мати підстави звинуватити, що це внаслідок ось цих там українських дій, якихось з комарами, з дронами, сталася якась аварія, біологічна зброя, хімічна і тому подібне. От, власне кажучи, те, що можуть. Хоча, знову ж таки, взагалі в світі хімічна зброя і біологічна заборонена до використання, і вона має бути знищена. Це навіть не як не ядерна зброя, не те, що там вона є і вона потенційно може бути застосована. Цієї зброї взагалі, по ідеї, не мало б бути на планеті вже.
Ще запитаю вас про Пригожина, про ось той його недомарш, який так і не відбувся, по суті.
Речник Східного угруповання військ Сергій Череватий сказав, що події на Бахмутському напрямку стали тригером для бунту Пригожина. Що саме розбитий Вагнер повертався в Росію, він був розбитий, викликало це тертя між ним та військово-політичним керівництвом, зокрема Герасимовим і Шойгу. І ці чвари продовжились на території Росії і призвели до таких подій. Але якщо це дійсно могло стати тригером до цієї історії, то чому ж вона ось так раптово закінчилася?
Ну, справа в тому, що вона не закінчилася. Вона на паузі, розумієте? Ситуація то в чому? Ми ж, давайте так, ми не знаємо до кінця на сьогоднішній день, чи діяв Пригожин самостійно. Точніше так, можемо допускати, що ні. У Пригожина, вочевидь, є соратники. Ці люди, які свідомо або несвідомо, в темну чи там в білу використали Пригожина. Тому що очевидно, що він, ну скажімо так, попри всі свої амбіції, попри те, що йому почало подобатися політична діяльність, він не зміг довести справу до кінця, яку почав. Тому я думаю, що ця ситуація на паузі, рано робити висновки, до чого вона. Я думаю, що ми тільки в майбутньому побачимо, тому що це тільки така одна із перших ластівок. Звичайно, частково, можливо і не частково, поразки під Бахмутом і великі втрати вагнерівців, вони стали підставою. Пригожин постійно говорив про великі втрати російських військ, які занижує свідомо Міністерство оборони. Тут, звичайно, важко не погодитись, я погоджуюсь з такою оцінкою. Але я думаю, що це все не просто так, що, вочевидь, у тих людей, які використали Пригожина, вони це лише одна карта із колоди тих, скажімо так, засобів і методів, які вони будуть в майбутньому застосовувати, а кінцева мета – це відсторонити Путіна від влади тими чи іншими способами. От Пригожин – це ще один дзвіночок, який продемонстрував, що Путін може домовлятися з терористами, вбивцями, колишнім своїм кухарем, якого він же возвеличив, і тепер цей його колишній кухар диктує йому якісь умови і з ним домовляється про щось. Ну, тобто це виглядає смішно, і ясна річ, що це принизило Путіна, а от саме приниження Путіна і пониження його репутації всередині російських еліт, і, я думаю, була мета ось цієї акції. Тобто це далеко ще не кінець ось ця ситуація. З Пригожиним, да, можливо, це кінець, але сама ситуація в розвитку, це вона на паузі.
Ну от ми бачили неодноразово заяви Пригожина, де він критикував саме Герасимова та Шойгу, але більш обережно, більш-менш ставився до Путіна. Він так прямо його не критикував. Але водночас це робить зараз терорист Гіркін Стрілков. І от навіть після цього бунту він закликав Путіна піти у відставку. Каже, що це за президент, який нічого по суті зробити не може. Чи може щось подібне трапитися зараз, наприклад, коли цей рух очолить Гіркін?
Ну, Гіркін, він теж нічого не очолив. Гіркін – це ж теж інструмент, як і Пригожин, розумієте, це не самостійні фігури. Тобто за цими фігурами є люди, які дають їм це говорити. Ну, слухайте, якби за Гіркіним не стояли впливові представники спецслужб інших відомств, він би не говорив вільно те, що він говорить більше року з моменту повномасштабного вторгнення, критикуючи і розповідаючи, що треба було не так і так. Це можна в демократичній країні говорити, це можна десь в Україні сказати, можна в Європі, але цього не можна говорити в Росії. Ви ж прекрасно собі розумієте. Там не одна стаття за дискредитацію армії вже по Гіркіну, за Гіркіним плаче, але чогось його не чіпають. Тому що, ясна річ, зараз будуть розкручувати карту Гіркіна тепер. Тепер через нього будуть транслювати певні месенджі, орієнтовані на ту ж аудиторію, яка має той же клуб прихильників, ну тобто це той же клуб прихильників, який є у Пригожина. Він приблизно подібний, власне кажучи. Тепер будуть на нього орієнтуватись, через нього зливати ось цю інформацію абсолютно. Тобто ті люди, які стоять за цим кінцевою метою і метою цього заколоту мають відсторонити Путіна від влади, при цьому зробивши, тут же ж розумієте, як вони хочуть це зробити, без громадянської війни, яка може початись в Росії, всі ознаки того є. І зрештою ось цей марш – це громадянська війна, вибачте, одні громадяни Росії вбивали інших на території Росії. Що це тоді таке? Це всі ознаки громадянської. Так от, я думаю, що ще просто не все вичерпали. Тепер вони будуть через Гіркіна. А ціль і мета відсторонити Путіна таким чином від влади, щоб він пішов без значних, скажімо так, наслідків для самої російської держави, розпаду і так далі, і тому подібне. Тому що це все так само процеси, які можуть бути. Ось ця група людей, вона далі продовжує зараз використовувати тепер Гіркіна. Можливо, з'явиться ще хтось, поки це потрібно.
Пане Олександре, я вам вдячна за включення. Дякую також за інформацію. Нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був із нами на зв'язку.